Написана в один чарівний вечір, коли мій товариш пішов на зустріч
Колискова для дорослих.
з представницею прекрасної половини людства. І... А я ж людина така, мені тільки дай можливість, як кажуть, накрутити, придумати щось. Думаю, ну, жениться нарешті, слава Богу. Побачив вже ситуацію, коли є хата, діти, піч, коти. Вийшла така коротка, коротка, не знаю навіть, що додати пісня. Темно, ніч за вікном, чемно, діти з котом сплять, в обнімку разом добрим сном. Тиша, ніч за вікном, миша, їсть під столом, нерви стали здавать, треба спать. Боже, ніч на дворі, може, моїй дітворі сниться добрий дракон і зелений слон. Хтось на лавці сидить, мріє і зовсім не спить, о, і любові пора буде дітвора.